Я не понімаю, що це за відношення до моєї роботи.
Подумаєш, чай розлив, а крику наче когось зарізав. Іди, ти мені заважаєш. Хоча ні. Прибери, а потім можеш валити.
Ах ти сопляк! Та як ти зі мною розмовляєш, я тобі в матері гожусь.
Матері? Серйозно? Мабуть, спиш і бачиш, як мого батька захомутати?
Бидлюк!
Що тут відбувається?
Він хамить мені. Чому я маю це терпіти?
Він зараз вибачиться. Данило, чому ти так розмовляєш з Оксаною?
Як хочу, так і розмовляю.
Це хто тобі таке право дав?
А хто дав їй право мене бити?
Це правда?
Я не била. Я легенько штовхнула.
Вас звільнено.
Ну, добре. Згадайте ви мене ще. Коли ваше життя і твій бізнес тріщатиме по швах. Я тобі в цьому допоможу.